Доброго дня! Сьогодні в нас буде розпаковка Kinder Сюрпризу дві тисячі двадцять п'ятого року, ем, великодньої серії, в якій має бути дванадцять таких фігурок. Чотири з них це оці звірятка на пікніку. Потім такий метелик, чотири фігурки, які стріляють, це їжачок, сонечко, курчатко і зайчик. І таких три, які розбризкують водою, і на цих листочках появляються різні малюнки. У нас є, ну, можна сказати, чотири іграшки з колекції, але насправді це як три, тому що оці, наприклад, метелики, це тут, наприклад, вони зображені як один, але тут в них різні, різний колір крилець. Так само є, є таке сонечко і є така жабка. Це гарна колекція, вона мені сподобалася, але є один мінус є в тому, що тут дуже багато паперових елементів. Наприклад, я дивилася блогерів, вони розпаковували, і в неї їм попадалися оці звірятка на пікніку, то оці покривала, вони йдуть паперові. Так само оці яєчка, оце вони йдуть теж паперові. І от, наприклад, мінус, <laughs> я вже його виявила, це те, що коли я розбризкувала, коли я розбризкувала воду, в мене склеїлися оці папірці і вони порвалися. Я хотіла їх розклеїти, мені не вдалося. Ну, добре, тепер давайте будемо розпаковувати. Так, давайте подивимося, що нам попало. Ага, нам попало таке курчатко, що стріляє по яєчках. Так, добре, давайте його зберемо.
Так, це, походу. А, бачите, я про що говорила. Це такий коврик паперовий, вже погнутий. Краї вже не зовсім в такому ідеальному стані, хоча тільки я його розпакувала. Так, зараз подивимося, як воно. А, дивіться, на сонці ця сова червоніє. Хм. О. І дивіться, ще одне. Ем, тут сови немає очей, їх потрібно наклеїти. Це якась збірка, чи ж? Це, напевно, якась збірка, бо це не відноситься до колекційної. Це у нас така пташка на підвісці. А, і вона має забрати кошечок. Така пташка. Такі підвісці і така корзинка. Так, це що у нас? Це, напевно, теж йде якась збірка. Угу.
М-м. Але гарна іграшка. І, якщо чесно, по якості, мені здається, вона краще, ніж сама колекційна. Тому що навіть матеріал, яким бавитися, йде такий ж самий пластмасовий, як і сама іграшка. Так, тут у нас лисичка. Так, давайте будемо збирати. Так, лисичка стоїть на такій, ой, на такій підставці. І це потрібно кидати, вона стоїть так. Це потрібно коло кидати і маєш попасти на її хвостик. Цікаво, гарна іграшка, мені сподобалася. Навіть якщо це не колекційна, все одно вона гарна. Із цієї розпаковки у нас з'явилися дві колекційні іграшки. Це ця сова і курчатко. Також з'явилися дві іграшки, які йдуть не колекційні, це ця лисичка і пташка. Нічого. Будемо розпаковувати і, можливо, розберемо цілу колекцію. Дякую, що дивилися мене. Всім па-па!